Магазин «Корзо», що в центрі міста, знає кожен ужгородець, адже це один із перших державних торгових центрів в області. Пізніше його викупили десять осіб, які заснували товариство «Магазин взуття». За правилами обрали голову так званого комітету і створили статут, в якому йдеться про право вести господарську діяльність на об'єкті. Працювали люди у магазині з початку його відкриття. Кілька років тому, за словами співзасновників, у місті з'явилися чутки, нібито магазин збираються продати. І не аби хто, а голова товариства.
І тут ми чуємо, що вона іще у дві тисячі одинадцятому році вона все продала. Розумієте? І як то, то вона зробила? Типу зробила протоколи, ми всі присутствували, і всі підписали, і всі согласні. Но ніхто із нас це не підписував.
За словами людей, підробивши підписи, які колишня голова товариства «Корзо» скопіювала зі статуту, передала свою та частку інших членів невідомим людям. Потерпілі кажуть, що переоформляла торговий центр декілька разів, аби створити так званий ланцюг купівлі-продажу. Один із фіктивних власників навіть оформив дарчу на родичку голови товариства, запевняють співвласники магазину. Справа дійшла до того, що під прикриттям ремонтних робіт пані Наталія виставила вночі орендарів за двері, поміняла замки і вивезла весь інвентар, залишивши таким чином людей без робочих місць.
Людей всіх ночі, півночі, вона викидувала на вулицю: забирайте товар, бо ми будемо стінку тут бити, все буде в порохах, і ви забирайтеся. Люди ночі вивозили товар.
Ми були проти.
Ми нічого не знали. Нам тільки ранком позвонили, що дівчата, нас викинули із магазина. Тоді ми приходимо, то було двадцять третього квітня, приходимо. Чому так? Чому ти не попередила людей, що вони ж платять тобі оренду?
Люди вирішили звернутися в міліцію, де проти неї порушили п'ять кримінальних справ про незаконне звільнення, незаконне відчуження майна, підроблення підписів та навмисне утримання трудових книжок.
По-перше, нас насторожило, чому двоє двері. По архітектурі сказала, так має бути, добре. Ключі. Ключі я зроблю, я вам віддам, так по сьогоднішній день ключі вона нам не дала. На контакти вона з нами не йде, трудові не даємо, ми не можемо оформити не на роботу. Трьох чоловік з малолітніми дітьми звільнила.
На телефонні дзвінки своїх колег колишня голова товариства не відповідає, однак дзвінок із невідомого номеру все-таки прийняла.
Добрий день, Наталя Петрівна. Е, е, Це вас е, турбують із телеканалу М-студіо. Е, Ви знаєте, що проти вас порушена кримінальна справа з приводу товариства Корзо магазину?
Я не перший раз чую. Вибачте, без коментарів.
Вона вас обманює, тому що вона вже була в городділі і не один раз вона давала свідчення. В неї вдома робили вже обшук, шукали наші документи по товариству, наші трудові, що вона нас незаконно викинула. В мене мала дитина, вона лишила мене без роботи, без зарплати, трудові не дає.
Зараз люди у відчаї чекають на перше судове засідання, яке відбудеться п'ятого вересня. А тепер на місці торгового центру кафетерій, ювелірний магазин та магазин одягу. Звільнені кажуть, що приміщення вже належить невідомо кому. Однак, згідно із законом, кожен із них має право на десяту частину цього закладу.